Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на каналі Потрьопане порхаюче життя. Трошечки мене замучили останні дні, але вирішила все ж таки показати вам правду життя <laughs> цього, як себе почуває мама після пологів, коли приїхали додому. І що, де як у нас, розказати вам про наші новини, таке влогове відео про наше життя. Тож, сьогодні у нас рівно тиждень, як ми народилися, і я буду сьогодні купати малу перший раз. Я вже помила ванну оцим засобом, зараз покажу вам. Почистила оцим засобом, сполоснула добряче і щіткою такою. Сполоснула і ще хочу перед купанням і ще оброблю таким засобом дезінфікуючим, щоб вже наверняка було чисте. Маленьку ванночку ми не купляли, як я вам уже казала, що не знаю, будемо купляти чи ні. Ну, поки що не купляли, тому починаємо купати в великій ванні. А коли вона проснеться, зараз сьогодні так і не вдалося ще помитися.
Мені
Це цілий квест, щоб помитися справ, діти, їжа, постійне прикладування, постійне годування, нічне недосипання.
багато
Мамуся уїхала, і, на жаль, ми тільки приїхали, на наступний день мамі прийшлося їхати, тому що її відпустка закінчувалася, але я дуже вдячна, що вона встигла, що вона так погостювала якраз до того моменту, щоб побути з дітками, поки я в пологовому з чоловіком. І все у нас було чудово, вона дуже допомогла мені, і в хаті був порядок, діти накормлені, нагодовані. Мамусечка, тобі велика-велика подяка. Але мамусечка уїхала, <laughs> прибирати нема кому, діти все розкидають. І ми так, знаєте, не можемо адаптуватися. Я не можу адаптуватися. Віталік там щось, він купа, купа, купа у нього завдань. Він щодня варений, як то кажуть. Постійно весь в заботах бере на себе, і у нас же машини нема, на велосипеді за закупи на нашу велику родину це, ну, знаєте, так не весело. Плюс дітей вигуляти, зараз всі на канікулах, такий дурдом вдома, і вони бешкетують, 2 дні були дощі, нікуди не ходили, так вони так на головах сидять, і, звісно, це не дуже весело. Я взагалі варена, я не можу <laughs> розібратися, де день, де ніч, у мене все болить, прям Прям таке. Із новин у нас з'явилася пральна машинка. Вже декілька стірок ми постирали. Чоловік тут уже трошечки облаштовує, але все ще стоїть так під ногами. Сьогодні приходив майстер. Вчора загудів котел. Мама мені казала, що дуже сильно гудить котел. Ну, я сама не чула, а вчора ввечері, десь уже близько 10-ї, ми почули, ну, я не вставала, Віталій каже, гудить, ти чула? Я кажу, ні, але мама казала. Він написав хазяїну. Хазяїн прибіг в 10 часов вечора, прибіг, і вони розібралися, що нема тиску. Сьогодні хазяїн викликав майстра, тот все перевірив, от, чек навіть такий поставив. Що там було, я не знаю, спала в цей час, коли був майстер. Але сподіваюсь, все у нас буде добре з цим котлом. Бо напор дійсно, напор був малий. Не знаю, як зараз буде, ще не купалася. Зараз чекаю, коли Віталік з дітьми прийдуть, вони пішли на роликах кататися. Ну, у нас всюди безлад. Всюди безлад, але з'явилася отака поличка для взуття. Такі обновочки. І ще ми не перевезли Еліану, сьогодні збиралися, але не вдалося, не знаю. Тут ще багато речей треба розкладати в шафи, а у мене нема шаф. Віталій каже, давай, а що, у мене груди болять, я не можу руками толком нічого робити. Ось. Ця наша рижа морда вже гуляє по ночам, як завжди. Приходить додому, дорогу знає, все добре. Отут у нас прання сохнеть. Ну, таке. А, ну да, я ж не показувала. <laughs> Стіл. Дивіться, який у нас тепер стіл. Шикарний. Я взяла 6 таких стільчиків обідніх. А ці для наших малих, бо вони скрючені <laughs> вічно. Вічно скрючені на наших стільчиках, коліна вище вух. Тож я їм вирішила такі стільчики купити, щоб вони хоч за обіднім столом осанку зберігали. Так, що ще? Сьогодні тут от до сих пір, як перевезли речі, я ще не порозбирала. Ну, звісно, Віталік не знає, куди класти. Мама не знала, куди класти. Я сьогодні зварила манну кашку на вечерю. Ну, мені хочеться, я люблю таке. Ось, манюнечка ще спить або в візочку, Або на ліжку зі мною. Тут у мене пеленальний комод також не дуже я ще облаштувала. У мене там є і ковдрочка інша, і постілити є, але руки не доходять, тому що пралка тільки з'явилась, там треба дещо переполоскати. Отак от поки що оце ліжечко ми все ж таки віддамо Еліані, воно трошки довше. І що ви думаєте? <laughs> Пан Кучера, наш чеський друг, у якого ми в будиночку жили, який дав нам те біле ліжечко, в якому Еліана всі ці роки спала. Але воно було без бортику, без одного. І коли ми сюди переїхали, Віталік у нього попитав, чи нема у нього того бортику. І уявляєте, він його знайшов десь в сараї і прислав нам в Німеччину. Ну, воно класне. І воно трошки менше, якраз для Яліночки воно буде поменше, компактніше, а це вже буде для Іляночки. Віталік його переставить в ту кімнату. Сьогодні у нас купа листів. Треба показник лічильника на газ відправити. Що у мене тут якісь купони подарункові в Мюллер прийшли. Прийшло від джоб-центра, а ні, це Familienkasse, щось ми на Kindergeld подавали, але там щось недостатньо інформації якоїсь треба також відправити їм назад. І прийшли вже сьогодні, от сьомий день після народження, і прийшли вже свідоцтво про народження. Отже, я по електронній почті відправила просто листа «Добрий день, чи можна отримати свідоцтво про народження». Вони мені прислали те, що я перекладала у присяжного перекладача, наше свідоцтво про шлюб, свідоцтво про шлюб чоловіка, дружини, також фотки паспортів. Я їм ще фотки пластику відправляла і відправляла їм прописку. На всяк випадок, все. Це фотографії на електронну почту. І все, от це було, мені здається, вівторок, сьогодні п'ятниця, все вже у нас свідоцтво на руках. І від джоб-центра прийшли якісь там роздруківки щодо житла, скільки вони за кауціон будуть у нас там вираховувати. Ну, я ще не ознакомлювалася, це тільки сьогодні отримали. Так. Отак от у нас поки що стоїть автокресло. До речі, можливо, Можливо, вже з України виїхали наші форсунки відремонтовані. Тож, сподіваємося, скоро у нас автомобіль буде налагоджений і життя піде веселіше. Що стосується догляду за дитинкою, виходить, вчора відпав пупочок, пупочне ця... Коротше, вчора відпав пупочок. І сьогодні будемо купати. Тут немає рекомендацій, як у нас в Україні, купати в кипяченій воді, поки пупочок там не відпаде. Там ми з пологового одразу в кипяченій воді, в маленькій ванночці купали. Тут такого немає, і тому ми от 7 днів дочекалися, доки він відпаде. Доба пройшла, тож сьогодні будемо купати в звичайній ванні, не в кипяченій воді. Ось. По грудному вигодовуванню сповзає постійно на сосок, не можу навчитися її гарно брати груди, не можу її прикладати гарно, не розумію, що соски болять, крові немає, але ну, я все ж таки там з 10-го разу, ну, тобто, щоб ви розуміли, тобто я її починаю прикладати, я за ці 10 хвилин, тобто вона погано взяла, я забираю, знову прикладаю, забираю знову, тому що її треба навчити рота того відкривати, а воно за сосок смокче і тими дьосінками мене кусає.
Ось.
Я опять знову, мені прям так боляче. Я знову забираю, знову прошу її рота відкрити, а вона ні, вона ото, поки ото плакати починає, там, тоді вже рота відкриває так, щоб уже гарно взяти груди. І, ну, це таке мучення. Я поки їй ту грудь дам, <laughs> я вже мокра, мокра, втомлена, перекошена. Це ж треба її одною рукою грудь, ну, притримувати, бо груди, вони болять, але м'які. Тьфу-тьфу-тьфу, поки що застою нема, молоко йде, молоко тече, я вся в молоці, у мене всі ліжко в молоці, але застою нема, вона не кам'яна, вона м'яка. Тобто мені її треба трошечки придавити, щоб в ротика вставити, а другою рукою голівку направити. І це все незручно, <laughs> руки то дві, <laughs> руки то дві, а треба ще, наприклад, лежати на одному боці, або сидіти і притримувати це все діло. Ну, коротше, і дуже, я так втомлююся і не можу, не знаю. Ну, нібито вона наїдається, вона вже спить. Я сьогодні завантажила застосунок про догляду за дітьми, за немовлятами, щоб зрозуміти, з яким інтервалом вона кушає, з яким інтервалом вона ходить в туалет, да, щоб розуміти, коли нам там іти. Ми ще не гуляли, я прям боюся вийти з дому. І <laughs> для цього, щоб трошечки зрозуміти режим її дня на даному етапі, то я завантажила застосунок. Ось, і Починаю відслідковувати, скільки вона спить.
Снимать смотри.
Ай, тихо, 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 тихо. Чому вона все несе?
Потому что по лестнице кровотечи руки.
Угу.
Мама, я теж надо я хочу
Я знімаю.
Сними мені боки.
Зараз знімемо. Тож, слава Богу, я встигла помитися. Мала ще спить. Сьогодні реально легше жити. Що стосується жіночого здоров'я, вдягла знову бюстгальтер 2 дня. Коли був приплив молока вночі, попередавлювала мені все під низом і до сих пір болить все по колу. Тобто, коли приходить молоко, грудь кам'яніє, пару смоктків, вона стає м'якою, нормальна, або просто скрапує, я не зціджуюсь, просто вона, ну, молочко само скрапує, я там пелюшку підстилаю, але масирую, тому що, ну, не масирую, а так, знаєте, глажу, ніжно-ніжно, бо воно ж болить, і тому що воно дуже, дуже болить. Ти, якщо повертаєшся, от воно під важкістю свого, ну, молока, там не молоко, там, скоріш за все, це лімфа, кров, тобто воно набряк такий йде. І через нього тупо, от, починаючи відсюди, і аж <laughs> сюди, дуже болить, неможливо доторкнутися, отут підмишечні впадини, ну, тобто дуже. Зараз я вдягнула бюстгальтер для того, щоб покладу листки капусти. Коли йде набряк, коли камінь на грудь, листки капусти сирої, <laughs> це найкраще, що допомагає. Я вже з досвідом, я знаю, чим спасатися. Зараз такого нема кам'янистості, застою, але біль є. Можливо, мені від болю допоможе. Капуста сьогодні треба це от. Зараз буду експериментувати, тому що неможливо встати з ліжка, неможливо сісти, тобто рухатися взагалі руками або ну, тулубом, тілом, як-то там нахилятися, все дуже боляче. Ось. Так, що стосується живота. Живота, то от такий він через тиждень після пологів. Я вже вдягала бандаж, тому що все болить, коли ти стаєш, сідаєш, ну, якось напружуєшся. І я вдягала той бандаж, який купила, ну він класний, реально. Звісно, спекотно в ньому, незручно, воно стягує, але що робити, як то кажуть. Я його 2 дні тому раз вдягала, і от сьогодні я вирішила, що буду все ж таки кожного дня, хоча б на 3 години Буду вдягати. Сьогодні я зробила останній укол від тромбозу. І ще, що після пологів важливо, так, це от через, хто знає, хто не знає, через тиждень. Ну, понятно, що всі люди різні, але через тиждень мені вже достатньо от, 4 капельки ультра маленькі прокладки, їх вже достатньо. Тобто виділень вже небагато. Тому, якщо будете купляти післяродові прокладки, <laughs> не купляйте їх багато, вони не потрібні. Вони потрібні на перші 2 дні. Вага у мене на сьогоднішній день 83 кілограми. Тобто, якщо я 89 йшла народжувати, то мінус 6 кілограмів після пологів. Як далі буде просуватися справа з схудненням, мені здається, ніяк. Мені здається, все, що я втратила <laughs> під час пологів, то воно і зупиниться. Можливо, ще буду набирати, тому що голодна, тому що їм багато солодкого, багато... Ну, коротше, до дієти... Коротше, до дієти ні, руки не доходять. Тож все, зараз буду дивитися дітей, я погодую мамкою, і коли Яліночка прокинеться, буду її купати. Так, отакий качан капусти у мене, пів качана після борща. Знімаю декілька листочків і добряче їх отак от виделочкою добряче потикала, щоб сік почав виступати. І обкладаю всередину бюстгальтера навколо грудей. І можна спадинами. Держи, я буду мыть. Прибалдел, детеныш.
И он прятал.
А ты отойди, обойди с другой стороны.
Як мені держать? Отак?
Виталик, ну как-то держать под шейку.
Она лысу хорошо.
Держи. Смотри, чтоб глазки.
Она сидеть умеет?
Скільки днів сьогодні?
7.
Що, неділя пройшла?
Угу.
Кайфовые.
Неділенька.
Да.
Балдёва.
Ой-ой-ой, скажи, что мне не нравится. Сейчас. Ой. Все, все, все. Вот так вот ручку тут помой. Давай мне. Оп.
Ребеночек.
Ага.
Тут много черного. Иоанна, не мешай. Я не буду.
Опа.
Может, его сидеть будем учить.
А вам всім дякую за перегляд і до нових зустрічей в нових відео. Пока.